Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду робити мариновану моркву. Ось злазила в погріб, взяла моркву. Зараз я її помию і потру ось на таку терку. Також для цього я використаю приправу для моркви по-корейськи, олію, оцет, цукор і сіль. Звичайно, по рецепту ще є і часник, але так як ми не полюбляємо в моркві часник, то я його використовувати не буду. Звичайно, під відео я залишу так, як написано в рецепті. Напишу і часник. Приправу ви теж можете використовувати таку, яку вам подобається. Є вона така більш пекуча і більш ніжна. Звичайно, це вже все йде за нашим смаком. Або також якісь інші, інші приправки теж можна додати. І так, я займусь поки морквою. І, звичайно, все цей процес я залишу за кадром. Ну ось, натерла я моркву. Поки натерла моркву і наїлась з кожної морквинки хвостики з'їдала. І, до речі, кожна морквинка має свій смак. Якась більш солодка, якась менш, але вся запашна і чудова. І вже встигла пальця поранити. І так, морква натерла. Далі ми робимо все швиденько, тому що домашня морква чомусь швидко темніє. Куплена так не темніє. І так, я беру кастрюльку, наливаю п'ятсот мілілітрів води. В рецепті йде десять-дванадцять морквин середнього розміру. Далі пів стакана рослинної олії. Нам потрібна сіль, дві столові ложки солі і одну столову ложку цукру. І також потрібен оцет. Одну четверту частину стакана оцту. І все це я ставлю на огонь. Ну, а поки маринад закипить, я на моркву відправлю приправку для моркви по-корейськи.
Відправляю пів пачки, бо тут у мене велика пачка. Але коли нам подобається більш остріше, то, звичайно, додаємо цілу пачку, а можливо іще якихось інших інгредієнтів. Далі я гарненько все розмішую. Звичайно, скільки хазяїк, стільки і рецептів. Я знаю, що роблять спеції, кладуть і на них виливають киплячу олій. Ну, це мій спосіб маринування, у кожного він свій. І зараз я скуштую. Ще трошки я добавлю спецій, все-таки. І знову розмішаю. Спеції я використала десь дві треті частини із общої пачки, а в пачці двадцять грам. І ось мій маринад закипів. І я гарячим заливаю нашу моркву. Злегенька притоптую. Ось бачите, маринад повністю покриває нашу морквочку. Накриваю. І в такому стані я залишаю на ніч. І ось моя морква постояла ніч у маринаді. І вже можна куштувати. Далі я зливаю її з маринаду, відправляю чи в судочки, чи в банку, і в холодильник. І куштуємо ось такими чудовими вітамінами. Морква в такому стані зберігає максимальну кількість вітамінів і досить корисна. Ось така запашна, чудова наша морква. Ось така морква. Прям блистить, така красива, така смачна, я вже вспіла скуштувати. Готувати, як бачите, її зовсім не складно. Саме складніше – це натерти моркву. Далі все досить просто і корисно. Тож смакуйте, готуйте. Подяка вам за ваші прогляди, за ваші лайки, за поширення відео. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.